Зараз ми знаходимося в центральній чис- частині міста. І ще раз хочу з- е, е, заявити, все те, що відбувається, це тероризм. Історична частина міста, центр міста, де живуть незахищені люди, цивільні. І зараз ми е, маємо інформацію, що троє знаходяться зараз в лікарні. Е, Одну людину е, достали з-під завалів, е, на жаль, е, вона не жива. Е, Зараз е, тривають пошукові роботи. Ще додаткова людини. Е, Ми е, вважаємо, що як мінімум одна людина може знаходитись під завалами. І чітка, е, е, чітке уявлення: це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом, іншим словом, неможливо назвати, коли вбивають мирних без незахищених мешканців. І переконаний в тому, що весь світ зараз бачить справжнє обличчя терористів, російських терористів, які шантажують і тероризують наше місто, столицю України.